Худі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дві дороги бодібілдингу. І зараз, як ви бачите, я в машині, і ми їдемо з дружиною на виробництво, на швейне, да, українською мовою так і буде швейне, швадське виробництво.
Шведське.
Але я та людина, яка все робить навпаки. Я вже замовив, будуть це футболочки для дівчат і для хлопців. Вже їх шиють, вже наносять е, логотипи, брендування, ну, коротше, все роблять. І тільки зараз я їду на виробництво дивитися, де я взагалі буду це робити, де мені це все відшивають, який матеріал, якість і так далі. <laughs> Тобто не все так, як не у людей, чи як там правильно, не так, як у людей. А, але саме головне вже зроблено — це назва бренду, це логотип бренду, історія, слоган. Дуже цікаво вийшло, мені дуже подобається, я дуже цим загорівся. І скоро все презентую, вже всередині травня буде готова перша партія невеличка, тому чекайте, і можна вже робити предзамовлення, знаєте, як кота в мішку. Як то, якщо хтось бажає бренд від Олексія Якущенка, футболочки для дівчат і хлопців, то вже можете писати, вже можете замовляти. І зовсім скоро я все це презентую. А хто встигне, той буде серед перших а, на новий мерч, на новий бренд на українському ринку Made in Ukraine. Так, ну що, ми приїхали, але тепер в пошуках, де це знаходиться, бо тут багато всього і купа автівок, купа будівель, а куди нам йти, хрен його знає. Тому зараз з менеджером на зв'язку і будемо шукати, де саме знаходиться, знаходиться виробництво. Ой, пошуки. Так, ну що, ми знайшли, нам сказали, куди підійти, тепер чекаємо, поки нас заберуть. І підемо дивитися виробництво, дивитися матеріали, дивитися, можливо, щось вже зробили і для мене.
Дуже цікаво. Перший раз. Взагалі ніколи цим не займався. Шити шмотки — це щось нове для мене, але дуже, дуже-дуже цікаво. Перформанс, цікавий experience. А, подивимось, що з цього вийде. Я впевнений, що з цього вийде все топчик. Буде просто розрив шаблонів. Так, друзі, що нас забрали, і ми вже в, в цеху, да, на прохідній, їдемо дивитися.
Да, звичайно, зашию.
Дружина моя спілкується вже з дівчинкою, яка нас зустріла.
Е, зараз дівчата шиють лосіни.
Е, обличчя дівчат показувати не можна, працівників не можна, тому буду намагатися показувати те, що є.
Але вони такі, знаєте, типу не спортивні, а
Так, тут дуже маленьке виробництво,
це, це біфлекс.
матеріал. Дивіться, це
Ну, вони,
худі на флісі,
можливо, знаєте, була така різниця. Е, ось у неї, типу, такі.
футболочки. Це, ух ти, футболочки. Це спорт, поліестер, тягнеться. Дуже прикольно.
Та я розумію, в принципі, за що ви кажете. Е, та, окей, я думаю, що це не проблема. Якщо у вас є навіть зразок, то ваш ідеально зробити е, лекало.
Так, це був вхід. Тут ще щось. Купа, купа тканин. І ми далі йдемо кудись. Тут он
Всі такі питання е, да, можемо вирішити.
Добрий день.
лекала.
Е,
О, дитячі шорти хлопкові.
Угу.
Дивіться, який колір.
Угу.
Обладнане, ну і взагалі більше, там, там тридцять швачок, а тут п'ять.
Да, якщо то.
Двадцята щільність. Також, як вам буде завгодно, чи тут робити,
Ну, ось отак от, щоб воно туди не заходило, воно, звісно, буде від.
Да, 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 да.
думаю, що не проблема відтворити це тут як на лосінки йде оцей біфлекс.
Да, лосінки обов'язково, кармашки дихаючі.
Е,
Ну що, друзі, я вже поговорив по своєму е, бренду.
Такого, як я подалі. От, це також може бути і плащівка, бо я хочу там хорошу ростовку плащівки зробити. Е, Я вам надсилаю, що з тканиною, бо я ну, знайшла постачальника, плюс-мінус мені там наче тканина підходить.
Дружина зараз розмовляє по своєму бренду. Е, вона буде запускати свій, я свій, але е,
Можливо, у вас є свої, я розумію, що у вас є набагато більше, напевно.
ну, да, звичайно, нам клієнт
це буде дуже
Да,
працювання там
цікаво, як я вже
да,
можна, да.
сказав раніше, experience.
да. Вот.
Ми не будемо конкурувати один з іншим, ми будемо доповнювати один одного.
І тоді е, ви мені розпишете ще по лекалу, да, по розробці, скільки буде коштувати вже перший зразок, е, і там яка буде вартість надалі вашої моделі там, е, і ростовка.
Сімейний бренд. Це буде дуже круто, дуже ефектно. І
Я не буду робити навіть ельки, тобто в мене буде там
зараз я вам покажу
ікс S, M.
е, Да, і то М, я не знаю, це типу дивлячись, яка буде S-ка, якщо вона буде дуже тягнуча, то нам М-ка навіть не треба.
Ось тут це
Угу.
Вот, в нас якось, е, ну, дівчата максимально питаються влізти з даптиками.
мої речі Under Armour як зразок. Зараз будемо шукати матеріал і замовляти все, щоб пошити зразки, але вже е, трошки в новій
А вот, е, і м, що ще? Ну і все тоді. Як по часу це все відбувається?
Е, ну, розробка закладаємо десь днів сім-десять, тож десять днів сто відсотків ми маємо закладати.
візуалізації і під моїм брендом. Тут, бачите,
десять днів це з моменту, як я вам все надішлю.
Е, да, ви надсилаєте, Раїса починає розроблювати, там далі перші зразки правки.
буде цікаво. Да. Навіть не знаю, що додати. Я задоволений, що я сюди приїхав.
Е, дивимось також по цьому, шукаємо тканину, можливо, я замовлю якісь зразки, щоб ви також змогли там перед дні перед тим, як щось робити.
А, і вже дуже скоро я вам покажу цю всю історію.
Е, ось, і далі.
Я ж бачила. А, і там, ну, ладно, не суть. Зараз я тільки що воно, вони мене мелькали і це. Суть в тому, що там в них не дуже дорого. Взагалі, я по тканині, бо я об'їздила дуже багато, але я такі самі популярні. Ну, я їх в інстаграмі побачила, так заказала.
Бренд текстиль, там.
А, ні, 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 якось а, зараз. Момент.
У мене робоча обстановка, вже тут бардак, звісно.
Та то таке, це ж круто.
Ну, що це ж навпаки, цей, а, да. В відпустку поїду і приїду, і воно все буде. Вообще було б ідеально.
Ще ми йдемо в цех, там ми були десь.
Не знімайте, будь ласка.
Да, тут знімати не можна. Добрий вечір.
Добре.
Але не можна. Тому я зійду, подивлюсь, о, тут світло.
Це ж кажу, я просто шукала давно і мені, мені, мені навіть мені вже відшивати річ, якщо я буду це новою поштою туди-сюди.
У дівчат тут круто. Все, ми не будемо заважати. Пішли.
З конструктором це все там доробила, ми, ми поміряли, підвернули.
Ми в серці
Він каже, ви підвернете і відправте. Я не
Да, да, да.
маленького цеху виробництва.
Так, е, всі дівчата під'їжджають до нас.
Отакі штучки я би хотіла
Ну, все.
Е, Це
Ми все
з, зі
третя
подивились, про все
шкіри.
ковдра.
домовились.
Я би зі шкіри, ви зі шкіри ж
Тепер будемо чекати
Да,
пришиєте лейбл?
на
звичайно.
Угу.
мій власний бренд.
Супер. Тоді.
Так, спуститесь, добре, вечора.
Дружина каже:
Да, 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 все, дякую вам величезне.
Е, Перший.
дякую, гарного вечора вам.
Гарного вечора, до побачення.
Коротше, що, я знайшов цех, я знайшов дівчат, виробництво вже замовив, мені вже шию, печатають, бірочки, всяку цю історію, ці всі побрякушки. Дружина каже: до побачення, як я рада, що я вас знайшла. Я вас знайшла, блядь. Я знайшов, я цей, скажіть, я вам скажу, о, світло. А, вже працюю, а дружина їх знайшла ліворуч нам.
А, до побачення.
До побачення.
Бачиш, я і вихід знайшла.
Коротше, дуже нам сподобалось. Будемо працювати, а ви чекайте. Я дуже задоволений цією поїздкою на це виробництво. Дружина теж задоволена, вона нарешті буде втілювати в мрію, в мрію, в життя свою мрію з пошиття деяких спортивних речей. Все тільки починається. Поїхали!
Ну що, а ми продовжуємо наш анпакінг. Приїхала ще одна посилочка. І знову ж таки я відкриваю її разом з вами. І бачите, все заклеєно, я не знаю, що там. Знаю, що бренд, але що саме, побачимо разом з вами. А, це не моє приїхало. Це, звісно, прикольно, але це не моє. <laughs> Дивіться, які футболки. Но, на жаль, це не мої. Цей день настав. Нарешті приїхала перша посилочка з мого нового проекту. Це власний бренд. І зараз я розпакую її разом з вами. І так, ніж. В мене ладошки вже спітніли. Дуже хвилююся, бо дуже цікаво, що там. Так. Накладна вам не потрібна. І так. Раз і два. Перша частина. Давайте дивитись, що це. Де воно? Так, отак, як Бентлі. Дивіться, ось такий от чохольчик. Майже як на iPhone. Він буде затягуватись. І в цих чохлах до вас будуть їхати футболочки. Але, але, ми їх ще чекаємо, тому поки що просто мішечки. Продукт by Олексій Якущенко. І ще одна історія. Це для тих, хто ходить в зал, у кого небагато речей, там кросівки чи ще щось. Рюкзачки. Не з того боку. Па-бам! From pain to power. Product by Олексій Якущенко. Через біль до сили. Ось така історія, ось такий мішечок під ваше взуття, вашу водичку. Тепер можна з ним чик-чик ходити на тренування.
Друзі, вже можна буде замовляти разом з футболками дуже скоро. А поки що ось так. З почином чергова посилочка. Я сподіваюся, що ця посилочка вже моя. І знову ж таки вона запечатана і відкриваю її разом з вами. Тому для мене, як і вчора, це буде теж сюрприз. Ну, я вже бачу, що це моя. Є! Бам! Дивіться, просто кольори, а? Це просто офігеть. До речі, я ж по гороскопу Лев, мій бренд. І тут також Лев. А, бабам! Дивіться, яка футболочка для тренувань. Це компресія. Мій логотип, дивіться, бренд Олексій Якущенко, O Y. Запам'ятовуйте ці дві, дві букви O Y. Олексій Якущенко. Built Without Mercy. Це українською побудован через біль. Це слоган мого бренду. І тепер він буде завжди зі мною. І сподіваюсь, що з вами вже можна замовляти. Пишіть в Дірект, і ця футболочка поїде до тебе першого. Будь в перших рядах. O Y – це бренд для тих, хто побудован через біль, через не можу і йде до своєї мети. Друзі, ми продовжуємо наш челендж з анпакінгом речей від власного бренду O Y Олексій Якущенко. І сьогодні я ось дивлюсь на себе в дзеркало, я в новій футболці. На шортах у цього лева дивіться мій лого Олексій Якущенко, O Y. Запам'ятайте його, скоро цей бренд буде по всій території України, бо це Made in Ukraine і найкращий бренд спортивного одягу, і не тільки спортивного одягу, ще лайфстайл в Україні. Все попереду. Ну що, ми починаємо розпаковку. Головне, щоб не було як минулий раз, що це не моє. Моє. Це бірочка на воротнику. Продукт by Олексій Якущенко. Ну що, робимо отак.
Дивіться, які кольори! А-а-а! Ладно, ладно, жартую. Давайте, давайте ось цей і розпакуємо разом. Блін, він так красиво складений. Ладно. Де маєш бути? Я ж потім так не сложу. Так, розпаковую малинову, тому одразу купуйте її, бо я потім так красиво не зложу. Дивіться, матеріал, а, це натуральний шоркатон. Просто бірочка, дивіться, як гарно. І це у нас чоловічий оверсайз. Ось така футболочка. Давайте зробимо на неї огляд. І так, малиновий колір. Дивіться, як у найкрутіших брендах логотипчик. Тут десь має бути склад котон, еластан дев'яносто п'ять п'ять, два ікса. Як доглядати? Дивіться, який рукав. Тобто нема плеча, він підходить під будь-який розмір. Навіть якщо ви там дуже великий, у вас не буде на плечі складочки і під пахвами не буде терти вам. Далі, на правому плечі у вас буде сидіти ангел-охоронець в вигляді лева. Він буде вашим оберегом. Бірочку показав. І ще один момент. Купувати футболку треба цю вже зараз або ніколи на десяти різних мовах. Зараз або ніколи. Починайте тренуватись зараз. Іншого часу не буде. І починайте тренуватись в футболках від бренду Олексія Якущенка. O Y – бренд нового покоління. І так, що у нас по кольорах? Малиновий, чорний, помаранчевий, зелений та бірюзовий такий якийсь. Але я вам же ж не все показав. Зараз вішенка на торті. Якщо ви гадаєте, дівчата, що я про вас забув, то ні, я про вас не забув. Дивіться, яка хрень прикольна. А? Я буду, знаєте, як отой фільм е, «Два близнюки-качки». Як вони, близнюки, да? Вони так, вони, ти пам'ятаєш цей фільм? Там, де вони на здоровій машині ганяли ці потлаті. Вони ж ходили в таких футболках. Я теж буду ходити в такій футболці. <laughs> Прикинь, я вийду в зал і буду в топіку ходити, як ті близнюки. І дивіться, тут теж зараз або ніколи, десь різних мов. Ангел-охоронець, лев Бірочки, все як у наймодніших брендах, найсучасніших брендах. Дивіться ще момент. Понятна бірочка. Дивіться, які шви. Дивіться, як все гарно. Це височайший рівень. Я старався. Тому для дівчат, бачите, теж є. І ми готуємо ще багато крутих проєктів, багато крутих речей не тільки для хлопців, а й для дівчат, не тільки для тренінгу, а й для лайфстайлу, тому що зараз буде літо і можна в цих футболочках ходити вже по вулиці. Пишіть на сторінку в Instagram O Y brand U A і замовляйте. Гарного дня! Друзі, приїхала ще одна посилочка. Для цього відео це остання посилочка. І вона приїхала в єдиному зразку, це пробний зразок. Тому, якщо я зараз відкрию, вам сподобається, мені сподобається, пишіть в коментарях, я хочу замовити, і ми запустимо цю, тут футболка, цю футболку в великий е, тираж, і можна буде замовити, і вистачить для всіх. Тому разом з вами ми зробимо доповнення до вже існуючої колекції. Дивіться, пакування з моєю емблемою, продукт. Тут не треба показувати, тут не моє, а це моє. Я просив їх на цей цех не наклеювати своє, але вони вирішили по-своєму. Ба-ба! Дивіться, яка, який ворот. Це футболочка oversize Built Without Mercy. Це мій слоган. Ще раз повторюю, це побудован без пощади, без пощади до себе. Через біль, сльози, піт. І ще один слоган From pain to power. Через біль до сили. Дивіться, яка тут емблема Олексій Якущенко. Майже як Emporio Armani і мій лого. Далі. Спина. Prod. By Олексій Якущенко. Скажу так, що вони забули, забули тут ще одну штучку дочепити. Тут ще на рукаві десь буде, буде ще нашивка така з логотипом. Це пробний екземпляр, тому вони трошечки його не доробили. Так, що там сам у нас по розміру? Розмір, оп. А, ага, тут вон склад, вся фігня, з чого він, як прати, hand wash, розмір. Чомусь пишуть подвійний. Тобто це на великих людей два ікс ель, три ікс ель. Подвійний розмір. Що, я встану? Давайте Фу, я тільки поїв, живот стрічить. Скажу чесно, цю футболку я вже залишу собі. Тому якщо ви хочете таку ж, айда. О, опа, ух. Я вже відчуваю, що це офігенчик. В коментарі. І дивіться, як сіли два ікс ель три ікс ель. Ха? Ану. Ану. Я, чесно кажучи, задоволений. Так сіло, так приємно на дотик. Бля, ну це пісня. І дивіться, воно тягнеться. Це катон поліестер. Дуже приємно до тіла, м'ягеньке. Сірий, попробуй, попробуй. Як тобі?
М, Прям відчувається класно.
Принт, який має, не, не має швидко змитися, стертися. Вони так обіцяли. Ну, я вважаю, що треба замовляти. Так, це буде найдорожча футболка в колекції, але, скажу чесно, якість дуже крута. В мене, е, я ношу Under Armour, да, всі знають, і по якості точно не гірше, а може навіть і краще. Просто скажена якість. Дуже приємно. Я просто зараз я хочу матюкатися, тому що це ну просто офігезно. Ще раз. Я задоволений. Замовляйте, і ви не пошкодуєте. Будьте першими, хто це замовить. І, друзі, вітаю вас на каналі Дві дороги бодібілдингу. Підписуйтесь та не пропускайте наші з Серго відоси, шорти. Тут дуже багато корисної інформації. А також заглядайте в опис, там дуже багато посилань на наші сторінки, на сторінки наших спонсорів, на сторінки наших друзів. Дякую всім за підписку, дякую за перегляд. Ви найкращі.